Ну, <clears throat> дуже цікаво гру грає Туреччина. Я минулого тижня мав дуже довгу розмову з Мустафою Джемілєвим, лідером кримсько-татарської нашої спільноти, який є одним з постійних контактерів з і Реджепом Таїпом Ердоганом, і Чавушоглу, його міністром закордонних справ, і взагалі, в принципі, цією родиною, як ми його часто називаємо, не зовсім адекватно називаємо турецького султана, тому що це все-таки демократія, а не султанат. Але менше з тим, там є цікаві новини. Заспойлю трохи, Муса вже з нами, але дорозкажу цю історію, трошки заспойлю. За даними Мустафи Джемілєва, а, і тут цікавий момент, одне з джерел інформації а, нашої, скажімо так, кримсько-татарської розвідки а, з безпосередніх знайомих Мустафи Джемілєва, це джерело інформації, ця людина була присутня на одній з міжнародних зустрічей а, Путіна, а, яка відбувалася за межами Росії. Не буду розкривати точніше де, Мустафа просив про це не говорити, але за даними цього джерела,
Ну, можемо здогадатися, Путін робив не так багато візитів у двадцять другому році.
не так багато візитів, але певні, да, певні такі візити були.
Да.
Так от, за інформацією Джемілєва, Путін безпосередньо і напряму спалився, він відкрився. Він говорив про те, що, цитую, коли йшлося про кілька балкерів, дев'ять, якщо мені не зраджує зараз пам'ять цієї розмови, які проходили, вимкнувши транспондери, проходили через Босфор, і ці балкери несли в собі в трюмах крадене українське зерно з окупованих рашистанівцями наших територій приморських. Путін, говорячи на цю тему, говорив, що та там українське зерно, зерно ніхто не знайде, воно все перемішано з іншим. Тобто Путін де-факто при свідках визнав те і фактично розкрив те, що він був співучасником схеми по крадіжки зерна. Тобто він є свідком, а відповідно де юре співучасником цієї операції. Тобто Путін є військовим злочинцем, да, почнемо з цього. Тобто тут нам, нам це не треба доводити, але це важливо для розуміння оцього сірого, чорного, а, знаєш, бізнесу крадіжок, зокрема, на, на теренах нашої країни.
Так, ну,
Нагадаю, і про це говорив мер Мелітополя Федоров десь ще два місяці тому, А, один з племінників Кадирова, найбільшого прихвостня Путіна на Кавказі, і тут уже Муса Ломаєв додасть, додасть інформації про це, один з племінників а, Кадирова, який, а, за інформацією наших джерел, українських мається на увазі, не наших ю ем ен, але українських джерел, і, зокрема, мера Мелітополя Федорова, він був призначений смотрящим за операціями економічними, а значить, ну, кримінально-економічними, тому що там йдеться, зокрема, про крадіжки зерна, призначений в окупованих частинах Запорізької і Херсонської області.
От, от ти знаєш,
Відповідають, тобто, дивися, виходить така схема, що ми маємо смотрящого від Кадирова на нашій землі, який відповідає за джерелами українців за крадіжки зерна. В цей же час Путін, який безпосередньо зацікавлений завжди в цих темних операціях і в, в такій, ну, сірій зоні, як я її називаю, визнав то, що він е, спостерігав та, або контролював от такі процеси. Ми розуміємо, що це сімейний бізнес до певної міри цієї кліки. Ну,
да. Ну, ти знаєш, насправді це настільки жалюгідно, так убого. Тобто от, а, Путін хоче бути схожим на Сталіна, там, йому там нещодавно він приїжджав у Волгоград е, святкувати річницю перемоги, так, в Сталінградській битві, і йому там навіть перейменували там Волгоград на пару днів на Сталінград. Я думав, прям ста... Путіна Сталіним назвуть, але, звісно ж, ні. Путін хоче бути схожим на Сталіна, але важко бути схожим на одного з найбільших диктаторів двадцятого століття.
да, ну, слухай, ну він прагне до цього, да, він стремиться, да.
Да, да, але, але дуже важко бути схожим, коли а, ти просто займаєшся якимись жалюгідними сірими мутками, там, якимись нещасними. А, і це видає його почерк такого дріб'язкового злочинця, який хоче пограти у великого історика і великого стратега. Не дарма ця канцелярська моль, да, от, а, вона завжди от була схильна, тобто порівняє, плануючи якісь великі геостратегічні плани, вона продовжує займатися якоюсь дріб'язковістю. На, на жаль, Туреччина, мабуть, готова терпіти такі його всякі капризюльки. По-перше, вони глобально не впливають ні на що, в принципі, а по-друге, в принципі, Туреччина сама в доволі важкому становищі зараз знаходиться. Нагадаємо, що проблеми такі, як безробіття, економічна криза і девальвація, курс, наприклад, турецької ліри впав за останні шість років в шість разів, з трьох з половиною лір за долар до сьогоднішнього курсу вісімнадцять і дев'ять, майже дев'ятнадцять лір за долар. Це колосальна девальвація, і це дуже важка проблема для Ердогана, і треба суспільству якось щось давати взамін цих проблем. Він хоче бути і миротворцем, і організовувати перемовини Путіна-Зеленського, і гарантувати зернову угоду, і десь треба Путіну на зустріч піти, щоб він продовжував з тобою говорити. І, в общем, у важкому становищі а, президент Туреччини, і доводиться йому приймати різні рішення.
Але цікаво, що